Черепахін грає через Жука. Жук віддає передачу вперед. Бачимо там Маркітан п'яткою віддає. І Косаков забиває. Маркітан п'яткою чудову передачу виконує. І Косаков відкриває рахунок в сьогоднішньому матчу 1-0. Це у нас два колективи з різних щаблинок таблиці. Duzain-Fasad лідер турнірної таблиці, а ПБК поки що знаходиться на останній сходинці. А ще цікаво, що, до речі, Duzain-Fasad потрібно з неї, і ми бачимо, що колектив займає зараз перше місце в турнірній таблиці. Це дає змогу таку маленьку перевагу над власними суперниками. Удар від ПБК через ворота. Дуже цей гравець не одноразово він нам це демонстрував. Удар по воротах і гол. Забиває Кукіль, добиває Косаков, віддає передачу. Кукіль відзначається в сьогоднішньому поєдинку на добиванні фактично. Стандарт. Передача, перехоплення. Знову боротьба. Роска з'являється. Візьми його добав, його ж немає біля нас. Я тільки побачив 14 номер. І бачимо, друзі, нас. Ні, Маркітан на дальній стійці. Удар і гол. Чудово пробиває. Так, Маркітан пробиває, а на правому біля стійки був саме Поліщук. Бачимо, Маркітан.
Потужно. 3-1. 3-1. Зараз Петренко грає на партнера. Знову Петренко пробиває. Черепахін рятує. Котовий заробляють ПБК. Є можливість. Удар і знов забиває зараз ПБК. Рахунок 3-2. Розраховує сьогодні здобути перемогу. Потрібно більш обережніше грати. Там падіння бач. На Маркітана була спрямована ця передача, перехоплення, чудова атака. І потрібно передачу віддавати. Шарапат. Перехоплення і виходить зараз дуже швидка атака. Роска віддає на Маркітана чудову передачу. Маркітан обирає суперника. Маркітан пробиває і поперечина. І відкладний фол. Фіксує арбітр з боку Дизайну Фасада. Маркітан, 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 Маркітан. Намагався пробивати межі футбольного майданчика. Дроговоз відразу дуже швидко. Аут, Жук розігрує з Дроговозом. Дроговоз. Центр Кукіль. Кукіль приймає. Кукіль відразу з роту пробиває. Чудово пробиває Кукіль. М'яч пролітає вище воріт. Передача вперед від голкіпера. Позиніч Олег не зміг прийняти м'яч. Перехоплення. І порушення. Це може бути навіть жовта, навіть червона карточка. І все-таки жовта карточка. Так, арбітр. Хоча хто буде пробивати? Цікаво. Кукіль пробиває, Кукіль забиває штрафний. І таким чином 4-2 рахунок відзначається Сергій Кукіль в сьогоднішньому поєдинку. Бачимо. З'являється Маркітан, з'являється Поліщук, з'являється Завірюха, бачимо. Власне. І Роска залишається удар і гол. ПБК забиває. Скорочує знову до мінімуму. Удар по воротах від Роски і м'яч. Маркітан. Забігання від Косякова по лівому флангу. Маркітан пробиває, Маркітан забиває. За рахунок індивідуальних дій Маркітан збільшує перевагу. Знову до двох голів. Бачимо.
Партнера там саме власне Кукіль забігання робив. Кукіль також п'яткою грає, невдало. Бачимо, суперники м'яч перехоплюють, потрібно повертатися і вже в захисті діяти. Черепахін м'яч забирає. Діти м'ячем заробляють кутовий, дуже швидко розігрують. Удар по воротах. Черепахін рятує власний колектив. Передача від голкіпера. Duzain-Fasad зараз дуже швидко розігрує. Жук віддає на Кукіля. Кукіль пробиває і не влучає в воріт. Доходить до адресата, бачимо вперед Петренко. Також п'яткою намагався зіграти, але нема підключення в центрі. Косяков пробиває, голкіпер рятує. Не точну передачу на партнера віддає. І ПБК атакує, удар по воротах, Черепахін м'яч забирає. І зараз Маркетан, Маркетан, Маркетан заберу нас на цьому.